Іван Плачков далі з нами, голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї, міністр палива та енергетики України у дев'яносто дев'ятому, п'ятому і шостому роках. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
Я от зараз звертаюся до наших глядачів. Будь ласка, зауважте на нашу розмову, тому що вона стосуватиметься безпосередньо кожного, адже йтиметься про енергетику, про знищені ТЕЦ і ТЕС, і про те, яким чином ми будемо зимувати. І це не проста історія. Статистика вже є. Росіяни знищили вісімдесят відсотків, понад вісімдесят відсотків наших ТЕЦ. Це означає, що великі міста на найближчу зиму опиняться, ну, в ситуації, м'яко кажучи, небезпечній. Яка альтернатива і що робити тепер з цими ТЕЦ?
А, дивіться, ситуація дійсно дуже складна. Зруйнована велика кількість об'єктів енергетики, це і генеруючі потужності, і на теплових електростанціях. Ми знаємо, що дві гідроелектростанції, це Каховська, це Дніпрогес, Каховська зруйнована, Дніпрогес дуже великі пошкодження, високовольтні підстанції, мережі, магістральні, розподільчі. Тобто ситуація, ситуація дуже складна. Що потрібно зараз робити? Потрібна така загальна державна мобілізація, я б сказав, енергетична безпосередньо в країні, для того, щоб ми, по-перше, на, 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 на найближчим часом з'ясували, який обсяг нам потрібно відновити, для того, щоб ми пройшли не тільки зиму, але й пройшли і період високих температур влітку, бо у нас споживання буде дуже високе. По-перше, мобілізувати ресурси фінансові, потрібні дуже великі фінансові ресурси, це не один десяток мільярдів гривень для відновлення, в тому числі і генерації, ту, що можна відновити і ввести в експлуатацію, особливо по мережам. Ну і головне, зараз вже нам потрібно думати дійсно про наступний опалювальний сезон з точки зору е, теплофікаційних потужностей, особливо в великих містах. І, і вкрай критична ситуація в місті Харкові. Е, тому потрібен також нам е, такий енергетичний е, рамштайн для того, щоб ми е, максимальним е, чином залучили наших е, європейських колег, партнерів, що стосується постачання обладнання, в тому числі і, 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 і інвестицій, я маю на увазі фінансові ресурси для того, щоб ми могли мобілізуватись. Тому, ну, ситуація така складна. Ну, єдина, єдиний фактор, який нам допомагає і буде допомагати, це, це те, що ми інтегровані в європейську енергосистему, і ми вже зараз отримуємо електроенергію як в технічну допомогу, так і комерційних, по комерційним угодам.
з європейських країн. Ну, ну я б сказав, така ситуація тривожна, тривожна.
Пане Іване, давайте зараз тоді про перетоки електроенергії поговоримо, тому що росіяни завдали ударів по Бурштинському енергоострову і знищено так само Бурштинська ТЕС. Це одна із станцій, яка теж працювала на захід України, ну і, власне, там балансувала певні перетоки. Якщо зруйнована ця станція, тоді чи не опинимося ми в ситуації, коли в нас будуть реально проблемними перетоки із заходу?
Ну, безпосередньо, безпосередньо Бурштинська станція, вона, вона, вона є генеруючої потужності, а для забезпечення перетоків нам потрібні мережі, високовольтні мережі, підстанції, треба робити нові схеми, е, треба дещо добудовувати. Е, ну, ну, ну це, це вже енергетики, вони знають, що потрібно е, робити. Ну, я ще раз повторюю, потрібні кошти зараз дуже великі енергетикам. Я не відчуваю, що є така мобілізація в країні. Я не відчуваю е, те, що уряд займається цим питанням е, так предметно і, і, і конкретно. Я не відчуваю і, і те, що міністерство, ну, у міністерства немає е, таких повноважень для того, щоб вони мобілізували е, якби е, всіх. Тому е, ну, ну, що ще нам е, потрібно? Е, нам е, потрібно е, залучати кошти. Це може бути Світовий банк е, кредиту, це може бути е, Європейський банк. Я думаю, що з бюджет, бюджет країни ну, навряд чи зможе так суттєво допомогти. Ну і все залежить від, від нас, від споживачів дуже багато. Це треба нам обов'язково забезпечити сто відсотків оплату за електроенергію, по можливості погашати ті борги, що на, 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 накопичились до сьогоднішнього дня. Ну і таким головним фактором, головним фактором є посилення проти, протиповітряної оборони. Нам потрібно ті об'єкти, те, що залишились, їх треба захистити обов'язково для того, щоб ми не мали більше так, таких масштабних е, пошкоджень. Е, ну і, і, і відновлювати, відновлювати.
А, ну, ви...
Тут потрібна така колосальна робота. Я думаю, для того, щоб е, організувати цю роботу і е, координувати цю роботу, обов'язково потрібно е, призначити в уряді таку людину за статусом, я б сказав, потрібен перший віце-прем'єр по енергетичним питанням, який би міг скоординувати цю, цю роботу і залучати не тільки енергетиків, але і всі міністерства, відомства, маю на увазі Міністерство фінансів, інфраструктури і так далі.
На жаль, на жаль, у нас, на жаль, на жаль, ми тільки мусимо констатувати, що уряд у цьому питанні дуже якийсь кволий і млявий.
Ну, як це робилось в свій час.
Ми розуміємо, з яких причин і підстав, тому що зараз всі рішення приймаються, на жаль, не в уряді, а в Офісі президента. І в черговий раз ми можемо підірватися в цій ситуації, коли от люди, які от не відповідають нібито за напрямок там співпраці з міжнародними донорськими організаціями чи там енергетичним Рамштайном, який, до речі, вже, здається, був створений, коли ми отримували велику кількість ударів по нашій енергетичній інфраструктурі, і тоді створювали щось подібне, обіцяли нам посилення оцими трансформаторами, там спрощений доступ до виробників, фінансування закупівлі оцих от великих трансформаторів. Тобто процеси вже якісь ніби були на, напрацьовані, але от з іншого боку ми не бачимо, що зараз от відбулася ця консолідація. Ну гаразд, можливо, зараз десь там хтось в уряді прийме нарешті, там прокинеться, втреться, скаже, ну треба починати щось робити, можливо. А можливо і ні. Тоді що нам робити українцям? Ну, розуміючи, що Харків велике місто, там інші великі міста залишаються без опалення. Тобто починати рубати в стінах дірки і ставити там, не знаю, буржуйки, котли, ну тому що це ж не ти за місяць так не підготуєшся до зими.
Ну, дивіться, ви абсолютно праві. У нас, на жаль, склалася така ситуація, що рішення приймаються в одному місці, ну там відповідальності немає, а там, де відповідальність, я маю на увазі уряд, там рішення не приймаються. І, і оця ситуація продовжується, і вона не сприяє відновленню і, і такої якби організації підготовки. Що стосується безпосередньо споживачам, ну, що стосується Харкова, на жаль, ТЕЦ п'ять навряд чи її можна буде відновити за, за, за цей період. Я думаю, там треба посилити і оці котельні, що, що, що залишились, і зробити такі схеми, щоб вони взяли на себе частину цих споживачів. При ТЕЦ п'ять є спеціальні котли, так вони називаються, водогрійні, які теж можуть забезпечити. Тобто є рішення, і, і вони складні, но, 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 но треба їх приймати і треба цим займатися. Я ще раз повторюю, на жаль, ну я, у всякому разі, я не відчуваю, що цим хтось предметно в режимі двадцять чотири на сім займається, бо все, все відбувається так ситуативно, рефлекторно, і, і, і е, головне, чим, чим ми займаємося, поясненням, чому так погано, чому треба відключати, чому, до, до, до чого треба готуватися. А нам треба не забувати, зрозуміло, про дизель-генератори, вони повинні бути готові е, з паливом, особливо в соціальних е, таких закладах. Е, нам потрібно е, <clears throat> думати, е, якщо частина е, там будинків, да, там, де, де, де неможливо буде надати опалення, десь, де, десь організувати, що ці люди, діти, старики, жінки, щоб вони на цей час десь переїхали, я не знаю, в інші регіони, до, до родичів і, і так далі. Но, но ситуація така складна. Що стосується електроенергії, на жаль, оці перетоки, вони теж вони не можуть бути в тому обсязі, які нам, нам будуть потрібні. Тому ми повинні готуватись до, до, до скорочень постачання електроенергії, може до, до віялових відключень. Я не розумію, чому бояться віялових відключень. Вони це, це найкраще, що може бути. Чому? Тому що це організована річ. Люди будуть знати, що от є дві години, не буде електроенергії, там чотири буде і так далі. А якщо будуть аварійні відключення, то вони абсолютно для споживача не прогнозовані з точки зору, коли це відбудеться і на, на який час. Тому, ну, є, є, є ну, якби дуже багато речей, які, які, які зараз, до яких зараз треба готуватися і треба робити. Я, наприклад, не розумію, де джерело фінансування, наприклад, такої компанії, як ДТЕК, у якій вісімдесят відсотків генерації зруйновано. Я не розумію джерела фінансування у Укренерго, який, це державна компанія, яка потрібна, якій потрібно зробити величезний обсяг робіт по, по мережам, в тому числі магістральним, які забезпечать ці перетоки з європейських е, країн. Ну, а на жаль, ми чуємо, що е, уряд підтримує за-, закон про будівництво е, е, третього, четвертого енергоблока на Хмельницькій атомній станції. Ми будемо купувати реактори в Болгарії там за шістсот мільйонів доларів, хоча я знаю, вони коштують мінімум вісімсот мільйонів євро. І щось така активність Вестінгауза. Мені здається, що Вестінгауз хоче, щоб ми купили у Болгарії ці реактори, а щоб Болгарія могла фінансувати будівництво разом з Вестінгаузом енергоблоків безпосередньо на Козлодуї, шостий, сьомий Вестінгауз. Вони продають нам. Ну, в общем, ситуація, на мій погляд, вона, вона трохи заплутана і такої, як, знаєте, я російською мовою скажу, звенящої ясності от, от немає, на, на, на жаль, от в цій ситуації. Мені важко коментувати.
От ви, от ви згадали...
На жаль, мені дуже важко коментувати от, от цю ситуацію.
На жаль, до нас експерти, там, чиновники державні, там, з Укренерго, з Міністерства енергетики відмовляються приходити і відповідати на наші запитання, бо ставимо ми, до речі, ну, незручні запитання, які стосу-, які хвилюють, власне, нас, як споживачів, та й, власне, всіх українців. Тобто одними обіцянками, що ви жарта риба буде, ми не вспокоїмося і точно не зігріємося взимку. Але якщо говорити, ви згадали про Вестінгаус і про будівництво ядерних блоків. Ми знаємо, що ядерна генерація в Україні – це левова частка електроенергії, яка виробляється. Але чи вистачить тоді нас ресурсу в випадку, а, якщо в нас не буде маневрових потужностей ТЕЦ і ТЕС до зими? Чи вистачить нам цієї енергії хоча б тоді, щоб пройти а, зиму, там, осінь наступну, які будуть, ну, точно прийдуть, незалежно від того, подобається нам чи не подобається, хоча б в режимі оцих от планових віялових відключень? Якщо ми розуміємо, що ну, не точно, ну, точно до, до зими не встигнуть відновити ні ТЕЦ п'ять, ні інші там ТЕЦ і ТЕС, ну це нереально фізично.
Однозначно вистачати не буде, це я точно можу сказати. А щодо будівництва, то, по-перше, навіть якщо там надзусилля буде прийматися, навіть якщо там гроші будуть, то потрібно зараз, то, то там не вирішено дуже багато технічних питань, бо у нас ці площадки будувались під, під один тип реактора, зараз купується інший і так далі.
В В Р тисячу, наскільки я пам'ятаю.
Це окрема тема для, для окремої розмови. Я не вірю в ці проекти по будівництву е, цих блоків на Хмельницькій атомній станції. До речі, ці реактори е, з Росії, і хто нам дасть гарантії безпеки на ці реактори? Ніхто не може, крім заводу, який виготовлює ці реактори. І чому Болгарія продає ці реактори, купує Вестінгауза, а ми купуємо без гарантії е- безпеки і якості, ніхто їм нам не дав. Мені здається, це, це така дуже велика е, авантюра і е, ну не знаю, чому, чому це все, все продовжується. А що стосується зараз, то нам потрібно е, будувати, і ми можемо побудувати таку, ну, елементи розподіленої генерації, невеликої потужності, газопоршневі установки, е, парогазові установки, е, ну, відновлювані джерела. Це треба впорядкувати енергосистему. Треба зараз е, зрозуміти, е, якби зібрати, на яких станціях ми скільки е, обладнання зможемо відновити, забрати запасні, запасні частини з інших електростанцій. Ну, ну тобто, ну, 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 це така величезна, дуже повинна бути кваліфікована, дуже організована робота фахівців, таких професіоналів височайшого гатунку, для того, щоб вони могли за дуже короткий термін зробити максимально те, що можна зробити. А ось такими підходами, якщо ми через якийсь місяць там зберемо знов нараду в уряді, а потім дамо завдання, розберіться, подивіться, я думаю, що це, на жаль, не, не, не ефективно.
Спасибі вам, пане Іване, за коментарі, за оцінку ситуації. Іван Плачков був з нами, голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї і міністр палива та енергетики України дев'яносто дев'ятого, дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого роках.